З півночі зони антитерористичної операції. Стрілянина на кордоні. З мінометів та установки «Град» бойовики обстріляли українські прикордонні пункти в Луганській області. Кількість загиблих встановлюється, але вже відомо, що загинув керівник Східного регіонального управління, полковник Ігор Момот. Під час обстрілу прикордонних позицій українських силовиків терористи періодично стріляли і в бік російської території, щоб дати привід Росії на пряму військову агресію.
З мінометів на світанку обстріляли українських прикордонників у Луганській області. Бойовики вели вогонь по Червонопартизанську, Дяковому та Довжанському. На цьому пункті пропуску бої розпочалися о 3-й ранку, стріляти перестали лишень о 10-й. Пів на п'яту ранку бойовики поцілили по наших прикордонниках з установки «Град». Четверо людей поранені, четверо загинули. Серед убитих заступник керівника Східного регіонального управління полковник Ігор Момот.
Звільнили ділянку кордону від бандюків, виставили блокпост, сектор. Звільнили ділянку, виставили. От він на такому блокпосту, причому це один із таких найбільш складних напрямків, повірте мені, реально там не було можливості в тому місці, де він знаходився, йому просто вижити.
Ігор Момот – військовий з досвідом. Він воював у Афганістані. З такою вислугою, зізнаються у Держприкордонслужбі, уже давно міг займатися штабною роботою, але сам попросився на передову. Він з перших днів загострення ситуації на Сході брав участь в обороні державного кордону. На власній сторінці у Фейсбуці останнє повідомлення залишив ще 28 травня. Виклав фото, як група швидкого реагування виїжджала на перехоплення колони ворогів. Ще вчора коментував обстріл КПП Довжанський.
Работали вначале с минометов, потом снайпер работал с пулеметчиками. 10 человек раненых, один отказался ехать. И девяти, которые этот, два это наши оршанские курсанты.
Нашими оршанськими він називає курсантів навчального центру прикордонної служби. Ігор Момот його очолював.
Ми дуже любили Ігоря Федоровича і будемо його пам'ятати завжди. Все.
У Черкасах рідні та друзі оплакують героя. Тіло загиблого ще залишається у зоні антитерористичної операції. Рік тому полковник Момот брав участь в акції «Наш Шевченко». Слова Кобзаря для нього стали пророчими.
Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Наступного місяця полковнику Момоту могло б виповнитися 49. Інна Боднар, Ольга Кошеленко та Владислав Тараканов, ТСН 1+1.